Взуття перший плюс другий сорт двадцять кілограмів, ціна три тисячі двісті сімдесят гривень. Перші я вам покажу просто. Мені так подобаються ці капці. Просто, я не знаю, в мене немає слів. Дуже класні. тридцять восьмий розмір з половиною. Я би собі купила цей лотик саме через ті капці, але вони на мене завеликі. Такі в нас є класні. сорок четвертого розміру. Наступні тканині. Ось такого типу чоловічі. Великий розмір. Це, напевно, теж. Це, напевно, сорок третій, сорок другий приблизно. Далі ось такі жіночі знову тканині. Наступні у нас ось такого типу кросівочки. Дуже класні. Мені дуже подобаються. Наступні ось такі сині тканині Nike. Розмір, скажу швидесенько, розмір сорок два і п'ять. Достатньо такий великий. Наступні у нас жіночі босоніжки. Як бачите, попадаються і босоніжки, і туфлі. Все на купу, тому що це літнє взуття. Також є такі черевички легенькі, розмір тридцять сьомий. Але це в нас якась фірма, італійські пише. Далі в нас ось такі жіночі. Оп! Наступні у нас якісь дуже класні. Дуже класні. Ну, це якісь брендові. Розмір, я вам швидесенько скажу, двадцять чотири і п'ять стільки. Далі у нас ось такі жіночі туфлі. Ось такі. Розмір у нас, це знову якісь брендові, тридцять дев'ятий. Щось одинаковий бренд, дуже багато їх. Далі у нас ось такі класні каблучки жіночі. Оп, по типу босоніжок. Наступні у нас New Balance, це просто неубиваема пара. Е, фірма, тому що я ношу, в мене дуже багато New Balance, я дуже їх люблю. Вони дуже класні, роками можна носити, і вони просто, можливо, хіба замша трошки затираються, але зараз є багато всяких лаків, все можна трошки підшаманити. Ці у нас розміру тридцять сьомого. Далі в нас ось такі туфельки жіночі, гостренькі, такі, цікавенькі. Далі в нас адідасики, білесенькі такі, їх кисневий порошочок відчистити, і буде дуже класно. Наступні ось такі цікавенькі. Дуже класні, до речі, мені дуже подобаються. Такий устійчивий класний каблучок. Розмір не вказаний, на жаль. І теж брендовий. Тільки я не знаю, як правильно, не буду е, брехати, не знаю правильно, як вимовити. Наступні чоловічі ось такі. Оп, туфлі.
Наступні чоловічі такі чоботи. Це у нас розмір, пише одинадцять. Але що одинадцять, Бог його знає. Наступні у нас такі цікавенькі, прикольні. Оп. До чогось класно скомбінувати буде бомба. тридцять дев'ятий розмір. Наступні у нас ось такі жіночі тканинні. Розмір не знаю який, але це щось похоже на скетчу. Ні, не скетчу. Скейчерси, господи. Я вже кечу і скейчерси разом кажу. Ось такі класні. Розмір теж у нас не вказаний, але так як вам потрібні розміри, я буду старатися вказувати. двадцять два і п'ять сантиметрів. Далі у нас ось такі кросівочки. Класні, теж великий достатньо розмір. Якщо побачу, то я вам скажу, який. Ні, не вказаний, на жаль, але це, напевно, сороковий або сорок перший розмір. Наступні у нас такі жіночі знову туфлі. З каблучком, розмір знову не вказаний. Ну, я не знаю. Жах з цими розмірами. Далі знову ось такі жіночі туфельки на шпилючці. Оп, розмір у нас шість. А це в нас, до речі, River Island. Оп, дуже класна фірма. Дорогі і можна класно продати. Наступні у нас ось такого типу. Чик. Далі. Кеди. Ось такого типу.
Халати піжами дев'ятсот вісім.
Далі.
Ні, не помню.
Туфельки. Ось такого типу, шкіряні. Тут каблучок теж шкіряний. І показую останні буквально позиції. І нагадую, що цей лотик коштує всього три тисячі двісті сімдесят гривень. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або кидайте нашим менеджерам. І все. І лотик поїде в день замовлення, окрім неділі. Укрпошта, Нова пошта, любе голубе.